Хороших андроїдах декілька смартфончиків я вже показав. Це у нас А п'ятдесят два моделька, А п'ятдесят один та Pixel, якщо не помиляюся, п'ята моделька. І робимо ще розпаковочку. Це у нас теж А п'ятдесят один, біленький корпус. Сіренький вже показував. Біленький, ось тут невеличка така коцочка є на уголочку. В принципі, тут у нас що, все нормально. Ось тут невеличкі такі коцки є по ободочку. І ось тут. В принципі, по екранчику без серйозних пошкоджень, без нарікань. Це А п'ятдесят перша моделька, чотири сто двадцять вісім. Вигорань не виявлено ніяких. Далі у нас це А п'ятдесят. По корпусу більш-менш в нормальному стані. Кусочок кулька, в принципі. І скажу зараз по екранчику чотири сто двадцять вісім по пам'яті. Ця моделька. По екрану нема, вигорань немає. Далі у нас ще А п'ятдесят у голубому такому синьому кольорі. В комплекті до кожного дам шнурочок Type-C для зарядки чотириста двадцять вісім А п'ятдесят. Далі у нас що? Мі дев'ять, А сорок і А тридцять ес. А тридцять ес також є потертості ось такі по ободочку трішечки, в принципі, не суттєво. Зараз скажу, що він має у нас по пам'яті. Всі телефони протестовані, чотири шістдесят чотири, А сорок є трішки потертості по корпусу, є сканер пальця, але зате зручний, маленький в руці. Ось такий по стану, він шістдесят чотири, якщо не помиляюся. Так, чотири шістдесят чотири і Мі дев'ять, в принципі, доволі хороший по стану, є швидка зарядочка, він ніби шістдесят чотири. По екрану без нюансів. Так, шість гігабайт оперативної пам'яті і по пам'яті смартфону шістдесят чотири гігабайти на десятому Android. Хто зацікавлений в будь-які пропозиції по телефонах, пишіть, звертайтесь в повідомлення, Telegram, Instagram чи коментарі. Є великий завжди асортимент по смартфончиках, на будь-яку вартість пишіть, обов'язково підберемо та відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті.